Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням отримання закордонного паспорту за кордоном, ну і отримання послуг за кордоном. Звичайно, от з цим питанням до мене звертається дуже велика кількість осіб. Це дуже нагальне таке проблемне питання на сьогоднішній день, яке стосується отримання консульських послуг і все, що робить держава, воно максимально це ускладнює, однак на що варто звернути увагу. В будь-якому разі вимагає встановлення цієї системи додатку незрозумілого «Резерв плюс» для формування QR-коду, і тільки за ним ви можете це отримувати. Тому, врешті-решт, вам прийдеться встановити цей додаток для того, щоб з'ясувати, що там у вас знаходиться. Може і буде формуватись QR-код, і ви знаходитесь на військовому обліку. Якщо цього немає, відповідно, у вас є шлях наступний. Це направити свої облікові дані і те, що ви знаходитесь за кордоном, ваш ТЦК, де ви знаходитесь на обліку. А у разі, якщо ви не знаходитесь на обліку, то за місцем вашої там останньої реєстрації, що вони вас поставили, повідомити, що ви за кордоном, і далі вже звертатись до суду. У нас є перші вже такі позови до суду, ще рішень нема, але це єдиний вихід, на який зараз можна витрачати час, сили, якщо вам потрібні ці послуги за кордоном. Я дуже сподіваюся, що врешті-решт все ж таки налагодиться у нас розуміння права, захисту прав громадян, захисту конституційних прав громадян і всю цю безглузду історію відмінять, тому що ми прекрасно розуміємо, що неотримання консульських послуг жодним чином не призведе до повернення в Україну. Ну, це окремо вже філософські поняття, тому на сьогоднішній день подавайте інформацію і далі будемо доводити це в суді. На моє переконання, це наразі єдиний шлях для того, щоб отримувати консульські послуги за кордоном. Що буде далі, ніхто не знає. Як буде практика, я відразу вас про це повідомлю. Не забувайте підписатись на канал, ставте вподобайки, допомагайте Збройним силам, не дивлячись на те, що відбувається. Україна у нас одна, іншої не буде. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Слава Україні, слава ЗСУ. Підписуйтесь і поширюйте відео. До побачення.